Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект бавовняного дитячого одягу. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. Комплект включає в себе топ з короткими рукавами та шорти. Універсальний дизайн має однотонне забарвлення з простим візерунком у смужку, тому підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Пропонуємо до вашої уваги сукню для дівчаток. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги однотонні дитячі гольфи. Дані гольфи для хлопчиків та дівчаток ідеально доповнять шкільну форму вашої дитини або повсякденний одяг. Вони виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни, що робить їх зручними для вашої дитини протягом усього дня. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант. Дані гольфи міцні та прості у догляді, що робить їх чудовим доповненням до колекції шкарпеток вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки, що світяться. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги футболки з тваринками для хлопчиків. Дані футболки – це зручний та стильний одяг для дітей від 2 до 8 років. Виготовлений з високоякісної бавовняної тканини, тому вони будуть м'якими, дихаючими та ніжними до шкіри. Футболка має різноманітні милі мультяшні принти, які привертають увагу та дуже привабливі. Завдяки круглій горловині та коротким рукавам вона забезпечує невимушену посадку та дозволяє легко рухатися. Доступна в різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко підібрати ідеальну форму для вашої дитини.